Троє мешканців Донеччини зазнали поранень через обстріли росіян. Поліція задокументувала воєнні злочини. Протягом доби війська Р Ф завдали дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять ударів по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували десять населених пунктів: міста Гірник, Костянтинівка, Мирноград, Селидове, Українськ, села Вовченка, Карпівка, Лисівка, Рідкодуб, Шахтарське. Руйнувань зазнали тридцять три цивільних об'єкти, сімнадцять житлових будинків, заклади освіти, готель, кафе, А З С, торговельний павільйон, автомобілі, комунікації. Селидове окупанти обстріляли з артилерії, поранили двох цивільних осіб, пошкодили приватний будинок. По Костянтинівці ворог вдарив дроном та артилерією. Є поранений, пошкоджено три приватних оселі, заклад освіти і торговий павільйон. На Шахтарське Великоновосілківської громади росіяни скинули дві авіабомби У М П Б Д тридцять С Н, пошкодили одинадцять приватних будинків, заклад освіти. Карпівку Лиманської громади атакували з Ер Ес Зе Ве «Ураган», пошкодили приватний будинок, готель, А З С та автомобілі. У Гірнику внаслідок авіаудару кабами з модулем У М П К зруйновано приватний будинок. Мирноград російські війська вчора обстріляли з артилерії, пошкодили кафе, а сьогодні о четвертій сорок місто пережило новий удар. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, нежитлові приміщення, попередньо без постраждалих. Крім того, стало відомо про вбиту та поранену цивільних осіб, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу Пантелеймонівки двадцять шостого серпня. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.